Удар по Дніпру прокоментував президент України. Володимир Зеленський наголосив, ворог уразив зброєю, яку раніше не застосовував для атак по Україні.
Сьогодні була нова російська ракета. Всі характеристики: швидкість, висота міжконтинентальної балістичної. Зараз тривають експертизи. Очевидно, що Путін використовує Україну як полігон. Очевидно, що Путін боїться, коли поруч з ним просто є нормальне життя, коли люди просто мають гідність, коли країна просто хоче бути і має право бути незалежною. Путін робить все, що завгодно, тільки б не дати сусіду вирватись з його рук. І я дякую всім українцям, усім українкам, які захищають Україну від цього зла стійко, хоробро, міцно, гідно.
Конкретної модифікації ракети президент не назвав, як і повітряні сили України. Та експерти за деякими ознаками припустили, що це могла бути міжконтинентальна ер ес двадцять шість «Рубіж». Її можна обладнати низкою бойових частин російського виробництва. Ми поцікавилися основними характеристиками.
Р С двадцять шість «Рубіж» – міжконтинентальна балістична ракета середньої дальності. Її створення на території Росії розпочалося ще на початку двохтисячних. Ступінь секретності високий, а тому точні характеристики досі невідомі. Серед вірогідних портал Defense Express називає стартову вагу в межах сорока-п'ятдесяти тонн, дальність польоту близько шести тисяч кілометрів.
Її бойова частина має потенціал, а, якщо ми говоримо про о, вагу вибухової речовини, тисячу двісті кілограмів, тобто тонна двісті. Це дійсно відповідає, наприклад, потужності двох з половиною іскандерів. Ракета «Рубіж» має підтверджені характеристики дальності польоту дві тисячі кілометрів, але за своїм проектним, за проектними характеристиками вона може сягати шести тисяч кілометрів.
«Рубіж» створено на базі ракетного комплексу стратегічного призначення «Тополь-М», розробник – Московський інститут теплотехніки, виробник – Воткінський завод, де також виготовляють балістичні «Іскандери». Перший пуск уже готової Р С двадцять шість здійснено у вересні дві тисячі одинадцятого. Про завершення всіх робіт стало відомо за чотири роки. Але потім про цей комплекс надовго забули. Дотепер.
Це з одного боку або е, крик відчаю, ну, тобто вони використовують інструментарій, який, в принципі, призначений для досягнення абсолютно інших цілей. Це означає, що або того інструментарію, який необхідний для того, щоб вирішувати завдання такого рівня, у росіян стало дуже мало, і вони просто вимушено вдаються до значно більш складних, вартісних інструментів. Ну, або це просто демонстрація своєї певної спроможності.
Військові експерти кажуть, алгоритм протидії новій ракеті захисниками українського неба наразі не відпрацьований, але це не означає, що збивати її неможливо.
У нас є різноманітні засоби перехоплення, у тому числі найсучаснішим є З Р К «Петріот» та СЕМП-Т. У кожного комплексу зенітно-ракетного є а, своя послідовність дій у випадку перехоплення дозвукової цілі крилатої ракети, надзвукової, швидкісної, балістичної та інших аеробалістичних цілей і так далі, і таке інше. Тому у нас на сьогодні а, не відпрацьований на реальному досвіді навіть алгоритм перехоплення такої ракети. Але, знову ж таки, це не означає, що її неможливо перехопити. Бо, нагадаю, коли було здійснено а, по Києву пуск а, ракети Ка сорок сім М два «Кинжал», коли в Києві з'явився «Петріот», то саме тоді «Петріот» з першого разу і перехопив «Кинжал», не маючи, відповідно, алгоритму перехоплення та досвіду перехоплення.
За даними повітряних сил, міжконтинентальну балістичну ракету ворог запустив сьогодні із Астраханської області. До Дніпра вона долетіла за лічені хвилини. Євген Онопрієнко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Про мотиви застосування Росією нового виду зброї говорили сьогодні у Брюсселі. Там наголосили, такі дії з боку російського диктатора аж ніяк не вказують на те, що Кремль прагне миру і готовий до деескалації. Навпаки. Послухайте пряму мову речника Є С Петера Стану.
Thank you, Louis. We are, of course, following reports that uh, Russia has used an intercontinental ballistic missile against uh, target, a target in Ukraine.
Такі атаки означають ще одну очевидну ескалацію з боку Путіна. Також останнім часом ми не відчули відсутності ознак до подальшої ескалації від Росії.
While we are assessing the full facts, it's obvious that such attacks, such attack or such attacks would mark yet another clear escalation to Ukrainians, to Europeans, to Americans, to the whole international community that he's an unpredictable aggressor, who is, by the way, wanted for uh, possible war crimes by International Criminal Court.
Путін створював продовольчу та енергетичну кризи, намагаючись усе більше грати з голодом і холодом, тобто зимою. Він обстрілює енергетичну та цивільну інфраструктуру України дронами, бомбами та ракетами. І це чіткі ознаки ескалації та терору населення.
And that what he thinks, this is a signal, what he thinks also about the escalation, about peace.
Путін знову грає в ядерну авантюру з нещодавно оновленою ядерною доктриною Росії.
So yes, I mean, indeed, it's a very clear signal.
Тож усе це є явними ознаками ескалації, а не реального пошуку шляхів до миру.
But again, the meaning of the signal is probably uh, obvious uh, only to its author. How we are seeing it, how we are reading it is that this is his
Вже наприкінці дня із заявою виступив російський диктатор. В його промові, як зазвичай, тиск, залякування, шантаж, мовляв, застосовуватиме нові ракети у війні проти України і надалі. Саме це засвідчує Путін єдиний, хто зацікавлений у продовженні війни. Що ж до модифікації, то, за словами Путіна, по Дніпру вдарили балістичною ракетою середньої дальності «Орешнік». Відомо, окремо він зухвало натягнув зброю Р Ф готова застосовувати проти об'єктів і тих країн, які дозволяють Україні використовувати свої ракети по території Росії.
Ну, а зробили заяву і в українському міністерстві закордонних справ. Там заявили, Кремль підвищує градус війни і, зрештою, якою б не була модифікація цієї ракети, сьогоднішня атака засвідчує, потреби України в сучасному П П О лише зростають, тож без підтримки міжнародних партнерів не впоратися.
Ми також уже задіємо механізми О О Н, механізми НАТО і плануємо залучити механізми О Б С Є для реагування на цю подію. Крім заяв, ми потребуємо від партнерів і союзників конкретних дій для захисту життів, людських життів. А саме йдеться про, по-перше, зміцнення повітряного щита над Україною, надання Україні комплексів, які здатні перехоплювати такий тип ракет. Такі комплекси в світі є, і, відповідно, час передати їх Україні.